Усім хай, з вами Сахарок, і ви на каналі Сахарок. <laughs> І сьогодні у мене буде трата 2000 робоксів. Я куплю спочатку цю емоцію. Угу. Цю емоцію. Цю емоцію. Так, чекаю, чекаю, чекаю. Купила. А зараз буду купляти скін. Отакий от скін у мене. Прикольний, я думаю. Чи ні? Оцініть від 1 до 10. Будь ласка. Будь ласка. Так, все. Взагалі день народження у мене був 24 листопада, але я це відео викладу, виложу. <laughs> Не обращайте уваги, просто я більшу частину дитинства проговорила на російській. Ну, мені було 10 років. Малявка просто. Кошмар. Кошмар, просто кошмар. Кошмар. Кошмар! Ну, мені ще треба зробити обложку. А озвучую я не тоді, коли записую, а потім, ну, взагалі я озвучую в іншоті. Так, я розумію. Програма. Що це таке? Програма, ну, не дуже. Але. Я зараз буду переходити в Murder Mystery 2. Такий от у мене скін. Прекрасний просто. Я зайшла, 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 зайшла. І зараз буду купляти. Ну, як ви думаєте, що я буду купляти? Зразу говорю, потрачу я на це все 1000 робоксів. Але, ну. А як ви думаєте, що це? От як ви думаєте? От як ви думаєте? Так, все, я докупляю вже нарешті. Господи, нарешті. Так, купила. Купила. І я купляю оцей ефект просто. Він прекрасний. Він прекрасний. Прекрасний, прекрасний, прекрасний. Прекрасний. <laughs> Кошмар, просто кошмар. Так, ну, купляю цю табличку. З нею можна просто через стіни проходити, а я хочу проходити. Ось цей ефект. Ефект, ефект, ефект. Кошмар.
А зараз я буду грати. Ой, ця емоція просто прекрасна. Табличка моя, табличечка. Що? Да. Ей, я до сих пор в шокі. В шокі. Я до сих пор жалію, що я вибрала не поїхати на багі чи на квадрики, господи. Ну це я вже вирішила. Ну, це вже не в цей день, коли у мене день народження, а потім. Ой, а я пістолет підібрала. Ай, а я б могла вибрати, поїхати на багі. Там якраз такі калюжі були просто. Мама мені відео показувала аж уже потім, коли я вже купила ці робакси. Ghost user! Ghost user! Ghost user! Крінж, бош. Бош! Бош! Кошмар, просто кошмар. Як так можна? Просто. Нарешті, боже, ghost user! Туда його просто. <laughs> Я шерифом стала. Я рада. Дуже рада. Очень. Ця дівчинка murder, тут було вбивство, а значить, вона murder. Murder! Murder, murder. Так, я подивлюсь. Зараз. Я там нічого не видивлюсь. Так, бекон. Бекон не здох. А значить, я теж не здохну. Ось вона біжить. Туда. <coughs> Туда. Да. Кошмар. Кошмар. Просто бідна дівчинка, вона ще й нубік. У неї, по-моєму, 30-й чимось level. І я murder, я в шоці. Я з'єднаю ефекти. Але це тільки для цього відео. Просто воно дуже прикольне. Хто не знає, як з'єднувати ефекти. А так я просто не буду грати з з'єднаними ефектами, бо мені лінь їх з'єднувати. Хто не знає, у вас до истека таймеру треба, щоб стояло W ножичок. Я так це буду називати, просто мені так смішніше і прикольніше. І взагалі, отак от, і сяк от. А потім, коли таймер истек, вам треба поставити, ну, взагалі, любий ефект, який ви там захотіли. Любий.
Любий інший. І у вас будуть соєдинені ефекти. Ну, це ще дивлячись, який ви ефект хочете соєдинити. Ой, з'єднати з цим ефектом прекраснішим. Але я тільки для цього відео з'єднала. Просто. Просто отак от. Ну, то так от. Тут, тут, тут. Ну, просто дивіться, як я граю, і все. Кошмар. Кошмар, кошмар, кошмар. Кошмар, кошмар. Кошмар, кошмар, кошмар. Кошмар! Боже мій. Скільки я раз скажу ще кошмар за це відео? Мабуть, більш ні разу. В крису! В крису, в крису! В крису! Ну, а моя трата закінчилася, і усім goodbye!